Якщо ваш графік протягом тижня вимагає раннього пробудження, то, припускаю, ви чекаєте на вихідні, щоб добряче відіспатися. Але жорстокі науковці хочуть і це у вас відібрати. Про це, а також про детальний аналіз найстарішої людини на планеті та екстравагантний спосіб схуднення говоримо у сьогоднішньому випуску наукових новин. Розберімося. Австралійські вчені проаналізували дані з підматрацних трекерів сну сімдесяти тисяч людей. Тобто одразу можемо відзначити, що і вибірка солідна, і метод збору інформації кращий, ніж опитування чи самозвіти. Головний висновок дослідження стосується частоти обструктивного апное сну. Це такий стан, за якого людина уві сні з певною регулярністю припиняє дихати на короткий проміжок часу. Це відбувається через розслаблення м'язів гортані, вони ніби западають і перекривають дихальні шляхи. Це значно знижує якість сну, підвищує серйозну денну сонливість, яка в свою чергу збільшує ризики, скажімо, Д Т П. Також апное асоційоване з серцево-судинними та нейродегенеративними захворюваннями. Так от, дослідження виявило, що шанс отримати п'ятнадцять і більше випадків апное сну на годину виявився вищим на вісімнадцять відсотків у суботу, якщо порівнювати з середою. Для чоловіків це зростання становить двадцять один відсоток, а для жінок, гарна новина, всього дев'ять відсотків. Але, по-перше, апное загалом більш поширене серед чоловіків, а по-друге, у цьому дослідженні, на жаль, було лише дев'ятнадцять відсотків жінок, що, звісно, впливає на кінцевий результат. Але загалом науковці приходять до висновку, що причина збільшення апное сну полягає у зміні графіку сну на вихідних. сорок п'ять додаткових хвилин сну підвищували ймовірність зростання епізодів апное на сорок сім відсотків. А у людей, які дотримувалися подібного графіку сну протягом усього тижня, включно з вихідними, таких змін не спостерігалося. Тож насправді це дослідження лише підтверджує давню пораду фахівців зі сну завжди дотримуватися подібного графіку сну. Ремарки про неможливість дотримання цих порад в Україні приймаються в коментарях. А тепер ще кілька ремарок від мене, адже я не збираюся просто переказувати вам результати якихось досліджень. Я хочу, щоб ми з вами розуміли ці дослідження, зокрема їхні сильні та слабкі сторони. Про гендерний дисбаланс я вже сказав. Також важливо розуміти, що дані отримані з комерційних підматрацних трекерів сну. Вони, звісно, менш точні, ніж професійна полісомнографія, коли в лабораторних умовах безліч датчиків збирають інформацію про сон. Але комерційні трекери дозволяють отримати дані з реального світу про велику кількість людей. Втім, це обмежує вибірку тими, хто може і захотів купити собі недешевий трекер сну. А це можуть бути як люди, у яких є проблеми зі сном, так і навпаки, люди, які просто більше уваги приділяють своєму здоров'ю. Це дещо заплутує результати. Також важливим нюансом є те, що науковці орієнтувалися на традиційні вихідні дні, суботу та неділю, що не враховує нестандартні робочі графіки. А ще люди на вихідних схильні більше вживати алкоголь.
Ці та інші поведінкові зміни, притаманні для вихідних, ймовірно, теж впливають на результат. Але все ж висновки узгоджуються з попередніми рекомендаціями, тому якщо раптом ви та людина, яка може їх дотримуватися, то краще завжди лягати та вставати приблизно в один і той же час. Я часто кажу вам не плутати причинно-наслідковий зв'язок з кореляцією, але в цьому конкретному випадку я впевнено можу говорити саме про причину і наслідки. От дивіться, ви трусите телефоном, і ще трішки, ну, здавалося б, до чого це може призвести? Відповідаю, до виграшу Volvo ікс сі шістдесят. А ще у цієї дії є додатковий потужний ефект – підтримка проєкту «Око за око Дронопад». Він допомагає силам оборони збивати ворожі дрони, зокрема шахеди. Щоб трусити телефоном з користю, вам потрібно усього лише заправити на ОККО від двадцяти літрів пульсу, зайти в гру у додатку «Fishka» і все. Трусите телефоном та виграєте пальне, каву, додаткові знижки або шанс на Volvo, яке розігрується щомісяця. А статистика каже, що ймовірність виграти вища у тих, хто трясе, не зволікаючи. О, ще один шанс на Volvo. Довголіття. Зазвичай дослідження цього феномену полягають в аналізах певних місць та популяцій, де люди живуть довше. Про недоліки та свідомі маніпуляції такими дослідженнями я розказував у відео про так звані блакитні зони. Якщо не бачили, лінк є в описі. Зазвичай аналіз однієї людини не надто цінний. Але якщо це одна з найстарших людей на планеті, то це щонайменше цікаво. Тож науковці не пропустили таку можливість. У дві тисячі двадцять четвертому у віці ста сімнадцяти років померла найстаріша на той момент людина Марія Браньяс Морера. Ще до її смерті науковці кілька разів збирали у неї зразки крові, слини, сечі, калу. Більшість з них були зібрані, коли їй було сто шістнадцять років. Ці зразки та інші аналізи дозволили вченим провести мультиомічний аналіз. Це такий комплексний підхід до аналізу оцих сукупностей, назви яких закінчуються на ом. Тут досліджували геном та епігеном, тобто сукупність генів та прижиттєвих змін у них, мікробіом, тобто сукупність мікроорганізмів, транскриптом, тобто сукупність продуктів транскрипції ер ен ка, протеом, тобто сукупність усіх протеїнів або ж білків організму, та метаболом, тобто сукупність метаболітів, які виникають в організмі. Запам'ятайте, це все буде на контрольній. Але якщо серйозно, то от кілька цікавих знахідок науковців. Вони, звісно, оцінювали її параметри не у вакуумі, а в порівнянні з іншими людьми, зокрема жінками у віці.
Напевно, найбільш несподіваними були результати вимірювання теломерів. Ви точно мали чути про ці захисні ковпачки на кінцях хромосом. Їхнє вкорочення пов'язують зі старінням, а боротьбу з їхнім вкороченням позиціонують як шлях до довголіття. Так от, теломери жінки, яка дожила до ста сімнадцяти років, були напрочуд короткими. Не просто короткими, а прям дуже короткими. З одного боку, так і має бути, я ж тільки що сказав, що теломери вкорочуються з віком. А сюрприз тут криється в тому, що довголіття зовсім не обов'язково пов'язане з довгими теломерами. Як з цією інформацією впорається ціла біохакерська індустрія подовження теломерів, я поки не знаю. А от аналіз крові дійсно був вражаюче хорошим. Мало ліпопротеїнів низької щільності, які ще називають поганим холестеролом. Нагадую, що більш точно буде говорити саме холестерол, а не холестерин. Так от, поганого холестеролу у неї було мало, а хорошого, тобто ліпопротеїнів високої щільності, багато. І загалом її ліпідний метаболізм був надзвичайно здоровим. Також маркери запальних процесів були дуже низькими, при цьому імунітет був ого-го. Жінка у віці ста тринадцяти років змогла пережити ковід без суттєвих наслідків. Але загалом аналіз метаболітів був, скажімо так, дихотомічним. З одного боку було чимало вражаюче здорових прикладів, з іншого були метаболічні процеси, характерні для людей наприкінці життя. Тобто це такий цікавий баланс. Ще у пані Морери був молодий мікробіом, тобто високе різноманіття та баланс важливих мікроорганізмів. Зокрема, помітили високий рівень корисних біфідобактерій. У статті науковці згадують про те, що жінка щодня вживала три різні йогурти, тому якщо помітите нову хвилю популяризації йогуртів, то одну з можливих причин цього ви вже знаєте. Але, звісно, найголовніші тут результати аналізу геному. І тут насправді обійшлося без несподіванок. У довгожительки знайшли чимало тих генетичних особливостей, які раніше вже пов'язувалися з вищою тривалістю життя. Це і певні однонуклеотидні поліморфізми, і генетичні варіанти, які пов'язані з меншими ризиками таких станів, як зниження когнітивних функцій, діабет другого типу та серцево-судинні хвороби. І навпаки, генетичних варіантів, які, як вважається, підвищують різні важкі вікові стани, зокрема хворобу Альцгеймера, у неї не знайшли. І, ймовірно, саме успішна комбінація генетичних факторів є найважливішою у настільки тривалому житті пані Морери.
А все інше – це насправді нюанси, які в такому форматі дослідження цікавими є виключно науковцям. Адже робити якісь висновки чи формувати рекомендації на основі аналізу однієї людини, звісно, не варто. Але як наукова інформація, це все ж таки доволі цінно, як на мене. Ну і про теломери було дійсно цікаво дізнатися, хай навіть на прикладі однієї людини. А от кожна людина, яка дивиться це відео, може поставити йому вподобайку, про що я вас і прошу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Дякую і продовжуємо. Їсти без значних обмежень і при цьому худнути. Навіть надпопулярні агоністи глюканоподібного пептиду один, такі як Оземпік та інші, не можуть цього забезпечити, адже вони, зокрема, знижують апетит, тому людина їсть менше. А багатьом так хочеться мати якесь майже магічне рішення, яке дозволить не змінювати харчові звички. Але при цьому бажано ще і не нашкодити своєму здоров'ю, зокрема психічному. Якщо ви стежили за цьогорічною Ігнобелівською премією, то могли чути про переможців в галузі хімії. Це ще не та новина, про яку я хочу розказати, але про це теж не можу не згадати. Вони якраз шукали якусь речовину, яку можна додати в їжу, щоб їжа стала більш об'ємною, відповідно, більше наповнила шлунок та створила відчуття насиченості, але при цьому не мала зайвих калорій. Тобто вони шукали інертний матеріал, стабільний, стійкий до температур та доступний у вигляді порошку, щоб його гіпотетично можна було додати куди завгодно. І от вони тестували всіляке різне і з'ясували, що, на їхню думку, ідеально підходить політетрафторетилен, більш відомий як тефлон. Це дійсно дуже інертний пластик, і щури, раціон яких на двадцять п'ять відсотків складався з тефлону, не мали жодних проблем і втрачали вагу. Звісно, це доволі абсурдне відкриття з багатьох причин. Власне, через це автори і отримали Ігнобелівку. Зауважу, що це правильна назва премії, використовувати той російський варіант не варто. Повертаючись до політетрафторетилену, варто сказати, що такі викиди тефлону в навколишнє середовище – це точно не хороша ідея. Ну, але тим, хто десь щось чув про неймовірну шкоду тефлону, скажу, що шкода людям та довкіллю може відбуватися і відбувалася завдяки проблемам під час виробництва. Страждали робітники підприємств, забруднювалася вода і так далі. Бо кожного разу, коли десь згадують тефлон, одразу ж починають говорити про фільм «Темні води», заснований на реальних подіях, про відео каналу Veritasium, де розказали про всю шкоду і так далі.
Але якщо уважно послухати і подивитися, то там якраз і розкривають загрози від недобросовісного виробництва, а не від політетрафторетилену як матеріалу. Поки він застосовується коректно, він достатньо безпечний. Тому ви можете не боятися тефлонову пательню, просто не розігрівайте таку пательню, коли вона пуста, вище трьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Але це я відволікся, повертаємося до питання їжі та схуднення. Свіже дослідження пішло дещо іншим шляхом. Науковці зробили з рослинних компонентів, а саме поліфенолів із зеленого чаю та вітаміну Е, невеличкі кульки півтора міліметра в діаметрі. Також їх покрили полімером, отриманим із морських водоростей. В кислому середовищі полімерне покриття розширюється, а поліфенольна кулька починає поглинати жири. І після купи лабораторних тестів вчені додали ці кульки до раціону мишей. Було три групи по вісім мишей. В одній групі раціон був звичайний з часткою жиру десять відсотків. В другій частка жирів була шістдесят відсотків, в третій теж шістдесят відсотків плюс мікрогранули. І за результатами дослідження лише в третій групі зафіксували зниження ваги на сімнадцять відсотків. Також виявили, що ці жирові кульки успішно виходять природним шляхом. Очевидно, що це дослідження на мишах, з якого ми не робитимемо жодних висновків. Це всього лише дослідження на етапі перевірка концепції. Але автори вже запустили дослідження з людьми, набрали двадцять шість учасників для першого етапу, тому побачимо, чи буде це ефективно та безпечно у людей. Але давайте відверто. Чи цікаво мені було прочитати це дослідження та розказати про нього вам? Так, цілком. Але чи можуть подібні жирові абсорбенти стати частиною рішення проблеми з ожирінням? Я не знаю, але маю великі сумніви. Виглядає як не дуже здорове рішення з точки зору харчових звичок. Це мені за вайбом дещо нагадує якісь дивні методи схуднення з журналів з початку нульових. Але чи можуть для цих мікрокульок знайти якесь точкове застосування для певних ситуацій або станів? Якщо вони добре себе покажуть на людях, то в таке точкове застосування я вірю трохи більше. Хоча з дійсно вражаючим розвитком препаратів з агоністами глюканоподібного пептиду один у цих кульках може просто не буде потреби. Хто зна. Сподіваюсь, ви оцінили такий формат новин, де я не намагаюся кожну наукову статтю видати за сенсаційну, а навпаки більш уважно проаналізувати ту чи іншу наукову роботу. Звісно, я не проговорюю геть усі деталі, але дуже намагаюся акцентувати на важливих нюансах та слабких сторонах дослідження, бо лише так, на мою думку, є сенс створювати контент про наукові новини. Тому я дуже вдячний тим, завдяки кому я можу це робити. Когорта небайдужих людей, які вирішили підтримати науково-популярний контент у моєму виконанні, Я вам щиро дякую і вкотре хочу повторити, що завдяки вам у мене є і матеріальна можливість, і важлива моральна підтримка. Просто знайте, що кожен ваш внесок для мене дуже і дуже цінний. Якщо хтось після донатів на Сили оборони також має можливість і бажання долучитися до цієї когорти небайдужих, в коментарях ви знайдете всі необхідні посилання та реквізити. Буду дуже і дуже вдячний. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.